Всім привіт! Виїхав я сьогодні на риболовлю на невеличкий ставочок. Хочу сьогодні попробувати половити рибу на поплавцеву вудку. З наживки буду використовувати манку. Ось бачите, є у мене тут така манна крупа. Буду зараз додавати воду. Можна, звісно, взяти воду вдома з крану, але і в мене є така можливість. Я ось зараз зі ставочка наберу цієї водички, почекаю, поки манка настоїться на воді, набухне трішки, і тоді її буду замішувати. Так, небагато. Води потрібно стільки, щоб вона покрила поверхню манки і лишньої води не було. Ось бачите, це вже в мене тут забагато води, і я лишню буду зараз зливати. Прикрив кришечкою і лишню воду я зливаю. Ось тепер манку накриваю кришкою і даю їй настоятися, ну, від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Зараз, поки дійду до свого місця, де буду рибалити, поки розкладу вудку, думаю, і пройде цих п'ятнадцять-тридцять хвилин, а далі буду її замішувати. Якщо манка буде дуже рідка, в мене з собою на запас є ще суха манка. Ну, це я вам пізніше покажу. Подивимося зараз. Хай вона настоїться тридцять-п'ятнадцять хвилин, а далі будемо її вимішувати. Ось бачите, друзі, через які стежки в очереті приходиться пробиратися до місця ловлі. За собою велосипеда суну. Ось вже розклав вудку і можна зараз замішувати манку. Якраз поки добрався до місця ловлі, розклав снасть, манка повинна вже набухнути від води і будемо замішувати. Ось так замішую манку до тих пір, поки вона не буде тягнутися за ложкою. Як бачите, манка в мене досить така рідка вийшла, тому зараз добавлю трішки сухої, яку беру з собою про запас. Досипаю трішки манки, небагато, і буду продовжувати розмішувати до тих пір, поки манка не почне тягнутися.
Тісто тягнеться, можна було його зробити ще трішки рідшим, але підійде. Дехто із моїх знайомих намотує це тісто на гачок за допомогою палочки, а я його зараз буду переміщати в шприц. Мені видавлювати манку зі шприца набагато зручніше. І пам'ятайте, якщо у вас манка дуже рідка, досипаєте суху крупу манки. Якщо манка дуже густа, додаєте трішки водички. Перемістив манку в шприц, і тепер мені буде зручно намотувати ось цю рідку манку на гачок на вудці.